За кадром ми перемістилися до нашого наступного сорту озимої пшениці Golden Field. Даний сорт також остистий, характеризується високою посухостійкістю, інтенсивним кущенням, морозостійкістю. У нас в господарстві є інші сорта, які ми цієї зими бачили підмерзання, а як ви можете зараз бачити, цей сорт знаходиться у відмінному стані. Даний сорт також придатний для вирощування в усіх кліматичних зонах України. Плюс він невисокорослий, тим самим має стійкість до вилягання. Рекомендована густота посіву за оптимальних умов також складає від 4 до 5,5 мільйонів при класичній технології.